Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту відзначається 27 січня кожного року. Голокост – це спільна трагедія людей усіх національностей. 27 січня 1945 року радянські війська висвободили табір смерті Освенцим. Це дуже похмурі сторінки історії, коли цілі народи піддавалися геноциду, опиняючись жертвами злочинів проти людства. Збереження пам'яті про Голокост необхідно для боротьби зі зростаючим у сьогоднішньому світі нетерпінням перед обличчям антисемітизму, що знову зростає, мови ненависті, найрізноманітніших форм дискримінації та страху перед іншими. Ми повинні пам'ятати про свій моральний компас, про людську гідність і про основні права та цінності. Ми віддаємо данину поваги кожній із жертв Голокосту, пам'ятаючи про загублені покоління і про те, який вклад всі ці люди могли б внести у життя і розвиток своїх держав.